Усім ранок добрий. Дивіться, колінвал прийшов зі шліфовки. Прошліфували 0,25 вкладиш. Промив, продув, обезжирив. Будемо ставити гужончики. Ось такі гужончики. Досить ще було проблематично їх знайти. То там нема, то там нема. От реально важко було знайти, але була ще фірма, яка тим займається. Все нормально, зробив замовлення, відправили. Значить, обезжирка іде, вам скажу, ось чим я обезжирюю, ви собі далі приймайте рішення. І ставиться все на різьбовий фіксатор, на фіксатор різьби Loctite. Конкретно в цій ситуації. Ось ці гужончики. І все. Кернити я тут вже більше не буду, тому що дуже важко після того всього керніння вони викручуються. Досить важко демонтуються. Все, працюємо далі.